On říká je smutná je duše moje. On káže sumná duša moja až na smrt. A na kolgotě? A na hulghovti? On prožíval vlastně nejintenzivnější největší duševní bolest. Viděl přežíval nejintenzivnější duševní běl. Фізична болість є є велика. Фізична біль є велика. А много ти те то душевні утерпені є <coughs> ти Але часто то душевне терпіння є ще важче. І те то со травми, а болісті. А ти до всіх не за на себе дивися на, на хресті. А це ті травми і болі, а ті всі Ісус взяв на себе, коли висів на хресті. Гдеш внімаєте духа лжі, який доведе вест масове hmm. люди до загибелі. Коли свідомлював того духа брехні, який так масово веде людей до погибелі. А ви на себе всю ту людську. І коли Ісус брав на себе всю ту людську біду, то наші непослушність та глупость. наш непослух, ту дурноту кері, нашу. Тере, ми се отвіряме тому духу лжі. Через який ми відкриваємося на тому на того духа брехні і смерті. Так, um, то кликав Боже мій Боже мій, чому ти мене покинув? Чи Єжич прожив весь své душі найбільше психічні терпіння? Ісус своїй душі пережив найбільше психічне терпіння. A potom řekl dokonálně. A potom řekl, zvršilo se. A nakonec, oče v ruky tvoje vydám svého A v konci oče v ruky tvoje vydají ducha svého. Čili vidíte, Ježíš říká v Gecemanech, smutná je duše má až k smrti. Jisus v Gecemanech hovoří, smutná duša moja až na smrt. A na Kolgotě, když umírá v hodně smrti, Ну це тве поручим свого духа. А на Голгофті, коли помирає, каже: "Отче, в руки твої віддаю духа свого". Що знамена людська душа не психія? Що означає людська душа або психія? А що знамена людський дух? А що означає людський дух? Ту проблематику я вже найменше 30 років носив в собі. Цю проблематику я вже 30 років ношу в собі. Викам, є то вчити таємство. Це є певне таїнство. Але знов сільки ми вже в знов до того повертаюся. А на молитвах це дозачина об'яснює. І на молитві це починає так вияснюватися. Просто чоловік си що то не є нам так, що то не є єдно, дух і душа. Усвідомлюєш, що не є одне й те, дух і душа. že obojí je vlastně má duchovní charakter. Od nej druhý mají duchovní charakter.